Опалення зараз у нас немає. Але ми тримаємось, у нас є електроенергія, якось обогріваємось. У нас ще додатково є газ. В людському, як кажуть, як перенести на людину. Пам'ятаєш, я якось рахував, якщо собаці. Любі переговори мають якийсь сенс в будь-якому випадку.
Це мій друг. Кіра, це мій друг.
Люба війна закінчується миром і переговорами перед цим.
Не лізь в іншого.
Світла більше немає, ніж є. Маленька дитина, з нею треба грітися, щоб тепло було. Прання постійно купа. Ось після обстрілів вже води довго немає. То важко. Ну, але нічого, ми вже звикли.
Немає. Світла вже другу добу. А там з переривами, а так важко. Вода є. Живу там, де газ, то ще опалення теж немає. Важко і надіємося на краще. Я вам скажу, надії немає. Треба боротись із западними країнами, оружие. А що зараз? Як? Перемир'я? Він накопичить сили, а потім скаже: будьте здорові, я знов пішов. Так що треба стояти, зиму пережити, а там буде, я думаю, що буде все у нашу пользу.